Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Фиалкин сад. Я Тетяна, і сьогодні в мене є можливість показати вам диво дивно і чудо чудесне. Дивіться, отака рослинка. Це кальцеолярія. На жаль, її мало хто знає, і, на превеликий жаль, мало де я бачила, щоб можна було купити. Це така рослинка, дивіться, зараз буду показувати, хто не знає, зараз дуже здивується. Така е, рослинка, як внеземна, іншопланетна просто. Кальцеолярія, вона відноситься до первоцвітів. Її, як, ну, як правило, продають з крокусами, гіацинтами, примулами. Тобто це такий першоцвіт, який ми купуємо після довгої зими. Назва її походить від латинського кальцеоларус, що значить черевичок. І насправді, дивіться, я вам зараз близько покажу. Оці е, квіточки, вони як, е, ну, по-перше, вони нагадують дійсно черевичок. По-друге, вони як кульки, як повітряні кульки, вони всередині пусті, порожні. Бачите, як вони як надуті кульки. Я вам зараз покажу. Ну, ну не часто я їх бачу в продажу. Вони, до речі, дуже дешеві. Так само, як от примули, наприклад. Так? Оце от я купила екземплярчик п'ятдесят гривень. І вибір був дуже широкий. Від жовтих, і жовті, білі, червоні, в плямку, і такі сякі, і різні. Вони дуже ефектні. Я зараз вам покажу, якщо ви потрапите і така, така буде нагода купити, купити, я вам зараз розкажу буквально в двох словах, як за нею треба доглядати, щоб вона нас, ну, радувала хоча б місяць або навіть два. Дивіться, кальцеолярію висівають, орієнтуючись на, на те, щоб вона була весною, як первоцвіт, в чому сенс? Її висівають в вересні, і вона двадцять два двадцять чотири тижня, вона росте до такого стану, до зацвітання. Да? Чому це саме підганяють під весну? Тому що кальцеолярія любить прохолодне повітря. На такому прохолодному березневому підвіконні вона дуже себе гарно почуває, якщо буде. Можна посадити, ну, теоретично, коли завгодно, але якщо вона попаде в літо або в тепло, ну, таке, вона дуже швидко відцвітає, буквально тиждень-два, ну, максимум три, і вона відцвітає. Оцей екземпляр, дивіться, я вам покажу, він постояв на сонечку.
І от зранку вони всі були кульки надуті такі, кругленькі. І ось я дивлюсь, один, два вже зів'яли, і я ще от кілька вже зняла. От бачите, звідси познімала вже, бо вони не переносять пряме сонячне світло. По-перше, горять і листочки горять, не треба йому, і квітки дуже швидко відцвітають. Тому напівтінь і холодне вікно. Не боїться він протягів. Навіть його, бувають, висівають. Ну, я, чесно, я не бачила так, щоб живцем, так, бачила зйомки, коли його висаджують в клумбу, але це рослина, щоб ми розуміли, однорічна, воно не зимує, і воно, можливо, от вона відцвіте, можна череночки взяти, укорінити, але краще менше возні, коли ми його висіємо і отримаємо рослину з, з, з сім'ян, так? Так, далі, що хочеться сказати, поливається вона у піддон, краще всього в піддон, але тут така, така, такий нюанс, що не можна, щоб у піддоні застаювалась вода. Якщо, наприклад, навіть полить її на ніч, і от забули водичку, не злили, та, що не, та, що не всмокталася в ґрунт, водичка залишилась, і якщо її не вилити, то рослина може загинути навіть за ніч. Ми приходимо зранку, з вечора полили, оставили водичку в піддоні, а вже зранку наша рослина вже трохи не жива. <laughs> Можна сказати, вона геть не жива вже, бо мертва. Далі дивіться, на що звертаємо увагу, коли ми купуємо і знімаємо захисну плівочку, як правило, отака рослинка бовтається, бо вона такий, бачите, великий кущ, доволі великий він, він тримає, ну, він на одній ніжці росте, так, небагато, а одна. Тому він тримається, ну так, його треба укріпити або поставити паличку, шпажку, да, і хоча б її обперти на цю шпажку. В чому тут смисл? В тому, що коли отак от рослинка наша бовтається, пошкоджуються маленькі, самі найменші корінці, які є всмоктувальні, і рослинка починає, ну, страждати, бо пошкоджуються корінці. Тому не треба, щоб вона бовталася, або її зафіксувати на шпажку, або можна ще простіше досипати ґрунту трошечки, щоб вона не бовталася. Отак. Так, далі що ще? Цвітіння, якщо у прохолодних умовах, навіть два місяці вона може тримати квіточки.
І, о, будь ласка, от ще от дуже така дивна річ, на, на яку ніхто не звертає увагу, вона дуже над, надпроста. Коли ми купуємо, я бачу, дівчата вибирають найбільшу, такий от, щоб було найбільше квітів, найбільше цвіли, цвіла ця квіточка, але краще вибрати, щоб ми бачили, як вона цвіте, кілька квіточок, і вибирати там, де більше бутончиків, щоб довше насолодитися цвітінням. Не треба гнатися за здоровенною шапкою, вона розквітне в нас, але нехай вона у нас постоїть подовше. Так, мороза вона не переносить, я вже сказала, але на вікні, і яке стоїть на провітрюванні, дуже вона гарно буде себе почувати, звичайно, якщо їй не буде вітер тріпати, да? Ну, холод вона любить і прекрасно, прекрасно переносить. Якщо сонячна сторона, сонячна вікно, краще прикрити навіть ем, шторкою, трошечки відгородити, щоб зробити їй тінь, бо не буде він довго триматися. Так, звичайні умови, все, відцвіли, відцвіла вона, викинуло і все. І наступний рік купуємо іншу рослинку. Ну так, ну воно буде ну, краще. Можна, звичайно, зберегти, розчеренкувати, але краще це як одноразова однорічна рослинка. Отак, друзі, заходьте ще, попереду багато цікавих тем буду вам розказувати.